Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас п'ятниця. Прохолодний такий деньочок. Я йду взяти яйця. Буду готувати зараз сирники. Прийде Оля зі школи і Назар, мабуть, також до нас прийде. Хочу зробити їм. Сьогодні така погодка, що наче й дощик моросить. Я затіяла прання і дивлюся, що дощик. То половина руками скоренько, щоб воно висохло, половина у пральній машині, так, щоб на суботу не залишалося. Так, у курочок нема водички. Зараз налью. А що це, одне яйце тільки? Це що таке? Ні, це не то. Да. Не бачу яєць. Треба буде зайнятися курочками, що це вони так мало несуться. Де це яйця? А ні, щось є. Друзі, вітаю! У нас сьогодні вже понеділок. Не вийшло записати відео до кінця з п'ятниці. Я вже і сирників нажарила, і яйця знайшла, все нормально. І ще не розказала вам про нашого хлопчика. Нам уже 3 місяці, ми були в поліклініці, зважувалися. Ну, таке все. Зараз буде відео. Бажаю приємного перегляду. На цім тижні ми їздили в поліклініку в місто Білгород-Дністровський, де Тімка стоїть на обліку педіатрів. Трошки він покашлював, я переживала, щоб все було нормально. Хотіла, щоб його послухали, оглянули. Ну і заодно подивилися, як він виріс, бо ми у 2 місяці не їздили, наш лікар була у відпустці. І цього разу теж нашого лікаря не було, бо вона була на виїзді. І нас все одно прийняли. Я почекала 20 хвилин, коли звільниться черговий педіатр. Вона нас оглянула, сказала, що все в порядку, зважили нас. І ми вже маємо 7 кілограмів і 63 сантиметри. Розвиваємося нормально. Так що з носиком там трошки треба капати, закапувати цим аквамарісом і спостерігати. Все нормально. Привіт! Привіт! А нам вже 3 місяці і ми самі тримаємо іграшку. Да? І хочемо спробувати її.
Будеш доглядати з любов'ю, ти зрозумієш щось дуже важливе.
А в суботу ми їздили в церкву, і Марк розказував діткам історію.
Софійка поселила зернятко в землю. Щодня вона поливала його і молилася: "Господи, допоможи цьому зернятку вирости".
Дуже рада бачити, коли
Минали дні, але нічого не з'являлося.
дітки служать Богу, а не десь.
Дівчинка вже почала слухати свою матір. Та одного ранку вона побачила маленький зелений пагінчик. Її серце наповнилось радістю. Бабуся усміхнулась і сказала: "Бачиш, Софійко, навіть маленьке зернятко може вирости у велику рослину, якщо його поливати й берегти. Так само і віра в серці людини. Навіть якщо вона маленька, Ісус зробить її сильною, якщо ми будемо довіряти Йому". Хто хоче помолитись?
Нашу землю. І яке важливе, яке бездоганне, яке справжнє, масивне саме Боже творче Слово. Бог сказав і зробилося. Бог сказав і відбулося.
Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні ми в такому чудовому, гарному місці. Це канал від річки Дністер. Зараз природа тут стала дуже гарна, позеленіло все. Коли було жарко, то були пожежі і тут також горіло. То зараз все стало зелене, така краса. Кажу Олегові, це рай для наших кіз. Тут така гарна травичка, яка хочеш. А в нас там все сухо, нема де пасти. Може, якийсь раз просто будемо косити їм, привозити, бо сюди приганяти їх то дуже далеко. Село знаходиться на горі і далеченько. Якщо гнати кіз, то це як на цілий день. А що ж ми за тих 20 кіз будемо гнати на цілий день? Ми пасемо вранці, трошки пасемо ввечері. А як отака трава, то я думаю, накосити, їм насипати в ясла, і їм оцієї сочної трави вистачить надовго. А ще ми проїжджали, там є поля, де скошений ячмінь, і там було сухо, і зараз після доща також все стало підніматися. Така краса, теж можна випасати, дуже гарно. Тут очерет росте, тут зелено, так гарно. Пташечки співають, така краса, ми вибралися разом із родичами на природу. Трошки відпочити. Сьогодні неділя.
Недовго, правда, бо ввечері треба кіз випасати. Мабуть, Олег попереду поїде, а ми вже позаду. Взяли малого з собою. Нічого, що він маленький. Добре, що мама поряд є. Молокозавод є поряд. Можна не переживати. Він собі спить, їсть, їсть, спить, все нормально. Так що такі справи. Тут така й берізка росте. Я дивлюся, і сіно таке, ну таке гарне сіно. Я не знаю, ми давно не були в таких гарних зелених краях, вже звикли до такої суші, що дивлюся, наче зовсім потрапили в іншу місцевість. Начебто це тут, Одеська область, але зовсім по-інакшому. Вон там протікає канал. Ой, яка краса. Взяли лодку з собою, Руслан взяв лодку, там буде катати діток. Вони вже чекають. Так що буде їм добре. Біля води взагалі хорошо. Тут кисень виділяється більше, і потрібно бути в таких місцях. І сон потім хороший. Друзі, знаходьте час, покидайте роботу і виходьте отак до місцевості, де, можливо, водичка є поряд, чи якесь озерце із дітками. І відпочивайте. І діткам корисно. Зараз перед школою теж відпочити. У нас цей тиждень нормально пройшов в школі. Правда, з непривички трошки складно. Хоча фізичне навантаження у діток наших є, але не таке, як дає фізкультура. Тому трошки Оля жалілася, що боліли ноги. В них ще в п'ятницю був марафон. Вони бігали таку хорошу дистанцію. Вони ж старші класи вже. Так що сьогодні вони наберуться сили, з новими силами завтра підуть до школи. І я думаю, що треба закалятися, дихати свіжим повітрям, гуляти, тоді нас менше будуть віруси брати. Ось така зелень ззаду мене. Дивіться. Там водичка.
А що, міняється?
Це не вода. Мій кавун. Соревновання за кавун.
Давай, давай, Міша, давай. Сашка, давай скоренько кавун їсти. Сонечко вже сідає за гору.
Все, давай, пока. Поплыли. Пока поплыли. Ну да. Поплыли. Это вон там. И вон.
А ці віддільно програми поплили. Да, класно.
Давай. Пап.